Питання, чи надано, взагалі, то євросоюз. Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це і є совок. Це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це Євросовок. Ди, оце дивляться, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, Тобто немає нема проблеми іммігрантах. Є як в ключі. є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується талії. Оці всю історію і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця, щоб письма до сих пор, почтом ящику присилають, вже он окуляри, є в яких екран тут. Да? Могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма, бумажні писати. Ну це ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані. Культурні у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, Вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія, взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти прикинь з Європи забрати цю красоту? що це було? Та це просто жесяка, то балгладеш, якийсь ужас би був.